Всім здоров-здоров. Як бачите, у нас випав сніг. І ми цьому дуже раді, можна наконець-то можна нормально собі навалювати, дріфтувати. <laughs> Ми сніг любимо, капець. У нас зима, тільки щось він капюшон би йому на голову надіти, ну ладно. Бачите, в мене, який в мене прикид, який в мене шмот. Я вже не пам'ятаю, чи в попередній серії у нас був він. А бачите, я собі ванси купив. Коротше, окей. І в попередній серії я говорив в кінці, коли у нас завис запис, точніше він навернувся. Я говорив, що покажу вам нову тачку, яку я вибив. Скажімо так, мені її заспонсорували, прислали.
Я так.
Так, здорово. О, дуже дякую. Гарного дня. Дякую, дякую. Ще штукар мені скинули. Давно ми вже не заходили в GTA-шку. У нас онлайн 1700 тільки що був. Да, звісно. Пінг я бачу там капець, там, коротше, затримка. <laughs> Трошки да. Ну, менше з тим, окей. Давайте я вам покажу нашу тачку. Це взагалі це пушка, ракета ще одна, так, де? Я забув, як інвертар. Ага, тут. Правда, називається вона так, звісно. Тут, ну, єдине, що мені на Quant RP не подобається, це назви їхні. Гроті Бріосо, це ми бачили, це типа наш Фіат. А ми оцю. Давайте. Доставити. Прийняти. Якийсь. Це Убермахт. Убермахт Зіон. А насправді це Беха. Оп, чиназис. Так, ні-ні, давай ще не сідай поки що. Подивіться, яка красотка. Пушка просто. Я ще чорні номера туди вліпив. Правда, американські, бо не дуже хватало грошей на українські. Ну нічого, ми потім поставимо. Але подивіться, це просто пушка. Луї Вітон, номера, вихлоп. Спойлер. Блін, як прикольно зимою взагалі тут. Я просто ще РПшку зимою ще, ну, типа, я не був в РПшці, не грав. <laughs> Кайфи. Просто тупо кайфи. <laughs> Так, десь би на якусь площадку би заїхати і трошки би. І так чотенько розвертає взагалі, так плавно, легенько. Ух, блін, чуть не залетів у мене. Зараз би швидку викликали. Може, то краще прищебнутися?
Це ви стріляли?
Ні-ні, не я. Мені аж страшно стало.
Хто? Де стріляв?
Десь ззаді мене, там в тій стороні. <laughs> Я не поняв, хто де стріляв, але пофігу. Ну, я не чув, я тільки вистріли чув вихлопу свого. Так, я взагалі навіть не знаю, куди я їду. <laughs> Чесно кажучи. Добре, тут є якийсь магазинчик, що це таке? А, то банкомат просто. Я знайшов ще одну прикольну роботу. Можу вам її показати. Зараз. Не сюди. Ой, не сюди, назад. Де я взагалі є? Ні, мені на заправку. В принципі, мені треба на заправку 18 літрів. Ну, по дорозі десь заїдемо, окей. Окей, а де у нас має бути у нас десь зимовий квест? І мені цікаво, де він. Це у нас що таке? Колесо фортуни? Ні, це мені не треба. Тут ще є і тут є. Мені цікаво чисто туди поїхати і взагалі побачити, що там відбувається. Квест, ну окей, давайте ми тако, ми їдемо добре. Я вам хотів показати прикольну ще роботу. Так. Аж сюди, йо-моє, скільки нам їхати. Я дуже довго чекав, я давно, я ще коли перші серії знімав, я вже думав, що буде вже нарешті зимовий квест, ну, winterpass, а його ніяк не було. І я вже, коротше, я вже розстроївся. Я так хотів побачити сніг, побачити зиму вже нарешті. Нормальну зиму. Це що за прикол? Це хтось на мотику так летить? На мопеді? Блін, завтикав. <laughs> Завтикав ОБС і, блін, і впаявся. Ну все, ну тачку, конечно, да, треба в ремонт обов'язково. <laughs> Помнув її вже, конечно.
О, Приватбанк. Чи то Ощадбанк, не знаю. Так, але нам стати десь тут треба. Я десь тут зупинявся. На. Боявся так знатно. Давайте я ще в смітнику пориюся. Люблю це діло. Ясно, окей. Я думаю, ви по іконці поняли, що я буду працювати кур'єром. Ох, мені ще штукар дали. Короче, ми беремо. У мене ще тачка ще недоступна мені. Ми беремо на годину. Орендуємо, я чисто вам покажу взагалі, що тут, як тут. Ну, це досить, ну, взагалі така прикольна робота. Окей. Так, дивіться, ми влаштувалися, ми переоділись, ми взяли мопед, підійшли сюди, взяли. Що за треш? Взяли там піци, не знаю. Ми, коротше, кур'єри Glovo. Тепер ми натискаємо клавішу G. Ой, G, тобто J, не G, типа, а J, о. Згадав. І ми вибираємо, куди ми веземо наше замовлення. Давайте десь так. Я не хочу десь дуже далеко петляти. Тому ми, напевно, оце приймемо. Окей. Ага, і все рівно 2 кілометри. Прикол. В вашому телефоні в меню доставки. Ну, показую тільки, що я вибрав 1700 метрів, ну, 754 метри. Коли ви його обираєте, на GPS появляється більше число, ну, тобто на мінімапі. У мене така ж сама фігня, ну, така сама фігня в мене постійно просто. Тобто, в мене навіть було таке, що я вибрав 2 кілометри, а по мінімапі мені кидало, що замовлення аж за 4 кілометри. І реально воно таке було, треба було їхати в палетку, по-моєму, якщо не помиляюся. Дивіться, добре, я вибрав замовлення за 1750 метрів, мені має заплатити 654, по-моєму. Паралельно, коли я їду до замовлення, наприклад, ну, я вже віддав замовлення, є смітники, я лутаю смітники. Так, секунду ще, стоп, чекайте. І кожен раз, до речі, я коли виходжу, я розумію, що швидше, типа, просто прибігти і віддати замовлення, та й все. Але я кожен раз глушу двигун, бо Стріляють. Я тут сховаюся. Глушу двигун, бо в мене було такий раз, що мені не хватило просто. Ну, типу, я економлю паливо собі, їжу, типу, коли я хочу більше замовлень виконати. Все рівно воно не виходить швидше, коли ти будеш, типу, вибіжиш, принесеш там і та секунда одна, типу, тебе сильно по часі не врятує, а пальне врятує. Окей, я підійшов, натиснув E, витягнув цей піцу і віддав її. Окей. Далі сідаю знову, вибираю собі десь недалеко. От є 590 метрів. 769 мені мають заплатити. Заводимо. І вже на мінімапі мені показує 700 метрів. Ще мені цікаво, я ще не пробував, чи можна на своїй тачці. Так, от я підбіг, натиснув E, натискаємо E. О, є E, піца витягнулась, бабки дали, все. В рюкзаку залишилось 3 замовлення. Все, я можу ще 3 замовлення виконати. Знову натискаю G. 900, 600. О, 170 метрів. Беремо. Зараз мені мають 800 чимось заплатити. І тут досить теж прикольно заробляти, тому що ти приїхав в одну якусь локацію, в якийсь один район. 5 замовлень там віддав, ну, заробив якихось там 2 косаря чи скільки там, і поїхав знов брати замовлення. 707. Чотенько. Так, було у мене 3700. 3780. І за 10 хвилин, приблизно так, якраз 10 хвилин. Майже 9 хвилин навіть. Ми заробили скільки зараз? Ага, і ще стільки 3770 ми ще заробили за 9 хвилин. А спалили ми, по-моєму, 1 літр всього-навсього. І так можна, ну, їздити, їздити, кататися собі, коротше. О, а на ньому можна дрифтувати? Ну таке. Зараз горки ми вальнемо. Я зараз гляну, чи вже є. Ну, вже має бути winterpass. О, нормальний дрифт. І паралельно я ще їжджу та і смітники облутую. Бачите, тут всі зараз облутують. Оп.
ДТП. Я на червоний приїхав. Ви нікому тільки не кажіть. Ой, блін. Та, звільнитися. Окей, чотенько. Тепер біжимо до нашої тачки. Ага, давай, тримайся, Кент. Наскільки я поняв, Battle Pass сам полягає в тому, що просто що є завдання і були, ну, і є оновлення. Добре, давайте завдання, де є? <laughs> Навантажувача. Ага, це є оцей зимовий Battle Pass, типа. Все, що треба виконати. Добре, а ну квест, тако, квести. О, святкові. Ще немає. О, тачка поремонтована. Імба. І хтось поремонтував безплатну тачку. Добрі люди є в цьому світі. Наскільки я знаю, має бути якась прям певна локація, де можна це все. Так, треба похавати. Прям де можна виконувати прям, типа, завдання. Ну, якісь там зимові. Типа ялинки поставити. Ну, давайте. Де це було, блін? Це що у нас? Це поштар. О, у нас є робота поштара. Ну, давайте попробуємо туди з'їздити, подивимося. Мені треба 17 листівок доставити. Лишимо тут в когось під хатою. Двері закрито. Так, є в нас що спити? Ха-ха. Ага. Львівське різдвяне. Пахнемо. Що я маю? 17 посилок. Здорово, що я маю робити? Роботодавець. Я хочу на нову пошту та влаштуватися. Влаштуй мене, будь ласка. Перевдягнися. Перевдягнутися тут, так? Ну, прийняти. Хе, прикол. А в нової пошти краща форма. І так, і що ми тут? <laughs> Ясно. Ясно, коротше, понятно. Ну, ви бачите самі, да? Посилки стоять. Хто буде того доставляти все? Хто буде то доставляти? А ти суто за листами прийшов сюди, ну? <laughs> Нема нічого, все пусто. Ладно, це треба десь ввечері проходити, я так розумію. <laughs> Давай, ми потім. Давай, я звільнюся, а потім ми прийдемо ще до тебе.
Здорово. Так, дивимося, що в нас цікавого тут є. Для дайвінгу? Ні. Ключів? Ні, не треба. Треба, троянда не треба. Лотерейний квиток. Можна лотерейний квиток купити? <laughs> Сокира, звичайно. Блін, нема сніжколіпа. Давайте ми купимо. Ага, після зарплатні. Давайте. Окей, давайте ми навіть два купимо. <laughs> А не можна? Тільки один можна?
Ревізія. Покидаю магазин. Перше законне попередження. <laughs> Покидаю магазин.
<laughs> Добре, добре. Добре, йду, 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 виходжу. <laughs> Тут смачні бургери, якщо щось. Валим звідси. <laughs> Свалюємо, поки я не приплив з ними теж тут. Зараз накриють їх там. Так. О, починається двіж. Давайте вуличками якось тако переїдемося. Ми в баню. Прийшов я, значить, перший раз вночі. Я поняв, що нічого з того не буде. Знову все те саме, листів нема, люди стоять. Прийшов другий раз, все те саме, так само. Коротше, я поняв, що це завдання ми не виконаємо. Тому ми почали вже нові завдання через декілька днів. Здоров, здоров. Ми проснулися. Ми проснулися, у нас новий день, і в нас знову winterpass, зима. Всіх з Різдвом! Ми так і не прийшли завдання, не виконали всі. Сьогодні у нас обновили завдання. Так, в нас є постійний клієнт. Придбати напій в 18 різних вендінгах. Діджей, загрузити 11 пісень в бумбоксі. Добре. Волоцюга, наскрести 4472, обшукуючи долара, обшукуючи сміттєві баки. Окей. Окей, так. Де моя тачка? <laughs> Блін, знов той стовп. Ні, ну пушка, просто пушка. Червоний салон, йо-моє. А що таке вендінг?
Гуглимо. Точніше, в чата GPT спитаємо. Чат GPT. Що таке вендінги? Вид бізнесу, коли товари продаються через автомат без участі А, блін, ага, поняв. Плюс прийняв. То мені сюди взагалі не треба, мені по барах тих взагалі не треба їздити. Добре, де в нас такі є? Інтересно. Всі бігають по смітниках, бо у всіх одне і те ж саме завдання. Було би прикольно, якби різні завдання видавалися. Добре, їдемо далі. О! Це те, що нам треба. Є, перший є. Ану, а тут? А цей буде працювати? Значить, пішов я виконувати завдання, і виконував я одночасно два. Я шукав вендінги і лазив по смітниках. Оп. Що у нас там по квесті цьому? Ах! Ти що, Валера чи що? Дякую, що спасли мене. П'ятого. Угу. О, блін, нормально мені пішло. Це що мені таке вкулив якийсь бустер, блін, чи що? А далі мені просто стало цікаво, чи зараховується квест, тобто ті гроші, які мали бути для квесту, за рахунок проданих речей, які я знайшов на смітниках. Виявилося, що ні. Тобто мені потрібно на смітниках суто знайти ту суму грошей, яка є в квесті. І я успішно продовжую ритися по смітниках. В принципі, те, що я і люблю робити. О. Все, я виконав завдання. Чотенько. Добре, далі. Далі я пішов шукати бумбокс. Я думав, що я куплю його на Олехи, але, коротше, не тут то було. Я його замовив, але прийде воно аж через, ну, бачите самі, 40 з чимось годин. Тому я отак, коротше, тупанув і поїхав шукати в магазини і купляти інакші. Також паралельно я шукав вендінги, щоб виконати вже всі завдання. О, блін, а в метрошках я ще не був. Чи це просто підземний перехід? Прикол. Я ще в такому не був.
Працюєш, не працюєш? Ага. Ага, нічого ся. <laughs> А, блін, добре. Добре, що енергетик є. Ну, взагалі місце є? Є, добре. Коротше, твоя десь, оце я. І нарешті ми виконали завдання зі всіма вендінгами. Тобто потрібно було їздити по вендінгах і купляти напої. Далі ми купили бумбокс, поїхали його ставити. І тут уточнюю для вас. Для того, щоб одна пісня зарахувалася, потрібно його поставити, ну тобто вімкнути якусь пісню, забрати його назад, і тоді зарахується одна пісня. І так потрібно було 11 пісень. Тобто кожен раз, щоб пісні зараховувались, потрібно було ставити, включати, вмикати пісню, буквально там на секунду-дві, забирати його, і так, коротше, 11 разів. Нарешті ми виконали всі завдання. Я забрав наш приз. І що ви думаєте? До мене доходить, що це є просто звичайне щоденне завдання, це не є Battle Pass. Я бачу, що вверху, там де пише зимовий Battle Pass, іконка, вона є активною, тобто можна на неї натиснути. І весь цей час я думав, що ці завдання, які я виконую, це є зимовий Battle Pass. Що тут сказати? Я Валера. А для того, щоб зайти в саму перепустку, вам потрібно відкрити меню, натиснути на іконку зимового Battle Pass, вибрати звичайний чи преміум, там же у вас будуть завдання. Також там є вон самий Battle Pass, магазин, рейтинг, інвентар. І ваш level, і ваша експа. Тобто ми відкриваємо завдання, виконуємо їх, получаємо експу, піднімаємо level, і за рахунок того левелу ми відкриваємо якісь речі. Перша річ, яку я зможу відкрити, це в мене є анімація. Завдання оновлюються кожного дня, тому я поїхав на свою любиму роботу збирати сміття і паралельно виконувати всі завдання.
10-й level.
Останнє завдання з зимової перепустки це в мене було прокрутити колесо фортуни, яке є, звісно, в казіку, а мені в казик не можна заходити. Тому що коли я зайшов туди, як ви думаєте, що я зробив? Звісно, що пішов лудоманити і все профукав. Тому я максимально засуджую казик. О, нормальний двіж. <laughs> Це буде моя тачка. 16 хвилин, блін, 16 хвилин чекаємо, добре, окей. Оля, давай, давай, тримайся. Нормальний музон. Да, чорне випало. Ок, знову четвірка чорна. <laughs> Прикол, добре. Я більше не маю, я ніщий. Так, і що у нас тут? Є, крутимо. Тачка, тачка, давай, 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 давай. Тачку я, звісно, що не виграв, зато хоч досвід виграв. Я не виконав всіх завдань, але я все рівно був довольний. Я прокачав перший рівень, получив анімацію, яку я продав за експу, і тепер в мене є трошки експи для того, щоб качнути другий рівень. Це не те, чого я очікував, але я все рівно довольний. Тому дякую всім, хто був, дякую всім, хто дивилися нас, дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі, і тому прошу вас і надалі пишіть коментарі, як вам ця серія, чи ви надалі хочете бачити такі випуски. Підписуйтесь, ставте лайки, кличте своїх друзів і бажаю всім веселого, мирного нового року. Всім удачі і всім давайте тримайтесь.